Омтв U A про головне.
Сегодня вооруженные силы Украины, вернее их воздушная часть вэ вэ эс Украины, объявили о том, что эф шестнадцать полетели на первое задание.
Партизанський рух АТЕШ повідомляє, що кількість російських курсантів із військових училищ в зоні бойових дій може збільшитись.
Потому что очень важны те смыслы, ради которых солдаты идут в бой и ради которых э, солдаты должны защищать э, как бы свои позиции, свои принципы, да.
Їх відправили на окуповану частину Херсонщини для здобуття так званого бойового досвіду. Тобто їх відправили на забій. КіберАТЕШ дістав інформацію від відділу персоналу вісімсот десятої окремої мотопіхотної бригади Збройних сил Ерефії про те, що курсантів військових вишів відправили в Херсонську область здобувати бойовий досвід. У підрозділах вони на рівні з кадровими військовослужбовцями виконують поставлені завдання, йдеться повідомлення. А поки вісімсот десята уже багато разів бита бригада намагається вижити в Курській області, охороняти їхні позиції біля Перекопського перешийка залишили курсантів, зазначили партизани. АТЕШ додає, що кількість курсантів в зоні бойових дій може збільшитись, бо в Росії планують зробити наявність бойового досвіду обов'язковою умовою для випускників військових училищ.
Ем, два дні тому під час ем, наради Путін, якщо дивитися це відео, Путін виглядав, ну, якщо не можна казати переляканим, але точно знервованим. Потирав руки, щось оглядався навколо себе, переглядав якісь свої записи. Потім газета The Moscow Times написала про те, що російські еліти сприйняли наступ в Курській області як удар по репутації кремлівського диктатора. Якщо, ем, якщо співставляти і дивитися вашу аналітику, кілька днів тому до, до, власне, до цих подій ви писали про те, що ем, Путін на, на той момент мав ем, безапеляційну владу, безапеляційний авторитет. Скажіть, будь ласка, чи ці події, е, власне, змінили трішки ось цю безапеляційність стосовно поведінки російського диктатора?
Ні, ні, воно не змінило на сьогоднішній момент ніяк. Єдине, що е, ми повинні розуміти, що зараз йде дуже активна фаза, і якщо щось і буде мінятися, то буде мінятися е, в тому випадку, якщо справді наші дії будуть успішними протягом е, як мінімум одного місяця. Тобто, якщо е, росіянам не вдасться, якщо Путіну не вдасться е, зробити якийсь бліцкріг і там е, вибити українські війська із Курської області протягом короткого проміжку часу, це безумовно призведе до величезних проблем всередині російського суспільства, яке почне розуміти про те, що король голий і щось відбувається не так.
Тому, якщо ми говоримо про внутрішню російську ситуацію, тут е, говорити про якісь там кардинальні зміни поки що, ну, як мінімум, точно зарано, і як мінімум точно буде некоректно.
Угу.
Тобто це видавати бажане за дійсне. Що відбулося справді, це на зовнішньому фронті. І це справді можемо чітко говорити, що е, фактично весь світ, починаючи від е, тих, хто підтримує Путіна, і тих, хто не підтримує Путіна, зрозуміли, наскільки дірявий кордон в Російській Федерації, наскільки кордон Російської Федерації е, може бути перейдений в будь-якій точці, починаючи, починаючи від Прибалтики і закінчуючи Далеким Сходом, е, і що російська армія не має взагалі спроможності захищати свої території, е, якщо проти них воюють навіть відносно невеликими силами. Тому що те, що е, може зараз е, дозволити собі Україна на Курському напрямку, це справді відносно невеликі сили.
Угу. Добре, тоді давайте спробуємо проаналізувати і передбачити, чим обернеться для командування Російської Федерації ось цей прорив в Курській області. Бо зазвичай шукають цапа від Бувайла. Як буде цього разу? Чи полетять багато голів, чи, чи, чи можливо ні?
Ну, ви розумієте, в великій частині російського суспільства, я думаю, що багато хто вже почав розуміти, що головними винуватцями всього того, що відбулося, є дві людини. Це Герасимов і це Кадиров. Це, власне кажучи, керівник Генштабу з однієї сторони, а з іншої сторони це Ахмат, який зробив свою знамениту заяву про те, що українські бойці обійшли наші опорні пункти. Тому з цієї точки зору, в принципі, хто винен, так чи інакше, ну, як мінімум, активна меншість уже прекрасно починає розуміти. В той же час вони бояться будь-що говорити вголос, і в той же час вони бояться ставити питання про те, що а може треба якось інакше взагалі ставитись до всіх цих процесів. Тому чи буде звільняти Путін Герасимова і тим більше Кадирова, ні, не буде. Чи будуть вони шукати якихось третьосортних генералів, яких можна буде позбавитися? Та в цьому немає смислу, їх і так, по суті, уже де-факто відсунули. З моєї точки зору, зараз насправді ключова е, історія, яка е, розгортається в Російській Федерації, яка може мати певні наслідки, а може не мати. Тобто ми ж, ну, знову ж таки, ми в активній фазі. Це історія із строковиками. Тобто, якщо зараз росіяни задіють активно в бойові операції на Курщині саме строковиків, ми можемо чітко говорити про те, що уже з осіннього призову буде прийнято рішення про те, що строковики будуть воювати на рівні з контрактниками, і це взагалі буде спрощувати Росії ситуацію із так званою мобілізацією. Тобто, власне кажучи, от саме в ці дні вирішується, підуть вони на цей крок чи не підуть. Вчора Один із керівників відповідно Думського комітету Гурульов навіть робив такі пробні інформаційні шари, кидав пробні інформаційні шари з цього приводу, говорив про те, що во всіх війнах ми побіждали благодаря срочникам. Або там хтось із політологів починає, не хтось, а велика кількість політологів починає писати про те, що а як би ми виграли Вторую Отеч-, Велику Отечественну війну, якби не було строковиків, і так далі, і так далі, і так далі. Оце насправді от ключовий аспект. З іншої сторони, з'явилася, ну вперше взагалі за багато місяців, з'явилася, ну, мізерна, але активність матерів. Тобто з'явилася петиція відповідна, яку е, зараз качають і пробують підписати. Є, е, ну, знову ж таки, це навіть тяжко називати інформаційними історіями, але є одиночні пікети. Ну, от є от така от, в принципі, такий мізерний, і ще раз повторюся, абсолютно мікроскопічний спротив матерів. І от оце, з моєї точки зору, тут ключова, насправді, от, ключове питання по взагалі всім подальшим діям, які будуть в Російській Федерації, допустимо, вирішать вони посилати строковиків воювати чи не вирішать.
Пане Вадиме, вчора російські ЗМІ активно почали писати про те, що в Москві посилено заходи безпеки, в тому числі через загрози проникнення в російську столицю українських диверсійно-розвідувальних груп. Посилено охорону в центрі, навколо Кремля. Найцікавіше, що чекали вони на проникнення диверсійно-розвідувальних груп чомусь з півночі. Ну окей, хай буде так. Що ж їм так тривожно там?
Ну, в принципі, цілком реально, що вони мали якісь свої там внутрішні історії, яким треба було відпрацювати, а зараз будь-яка внутрішня історія російська, вона завжди перекладається на плечі українців. Тому я не думаю, що треба шукати якусь там чорну кішку в чорній кімнаті. <clears throat> Плюс, очевидно, все ж таки їм потрібно тримати в тонусі своє суспільство і розповідати про те, як вони героїчно борються із фантомами, а потім виставляти когось і говорити про те, що ми зловили ще там тисячу диверсантів, які збиралися написати на паркані Путін відповідне слово з п'яти букв, не з трьох, а з п'яти.
Тоді е, не можу нашу розмову завершити без цитати із класика. Е, Медведєв хоче виставити рахунок Україні, щоб ми відшкодовували Росії збитки через наступ у Курській області. Е, це так близькість е, е, українських збройних сил до села Мансурова на нього впливає?
Ну, це його родовий маєток, просто тут треба пояснити глядачам нашим.
Так.
Е, ну, Медведєв, в принципі, продукує раз на три дні епатажні тексти. Тобто він е, хоче залишатися людиною, яка заміняє Жириновського, хоча йому це не виходить. Тому до цього треба ставитися саме отак, ніяк інакше.
Надо сказать, что да, изначально операция была спланирована очень хорошо. Я скажу, в разработке этой операции однозначно принимали участие штаб, штабы, значит, блока НАТО, то есть непосредственно они занимались организацией этой всей работы. Руководил, я считаю, что непосредственно генералитет американский.